Людоньки, всім привіт! Завдяки вашій допомозі я вчергове опинився за кермом буса, який приїхав з-за кордону до нас в Україну. І оскільки останнім часом це стається якось доволі таки часто, вирішив все ж таки поділитися своїми думками, враженнями на рахунок того, чому люди люблять буси. Дуже багато хто не уявляє собі їзди на легковому автомобілі чи там на паркетнику якомусь чи чомусь подібному, а обирають саме бус, хоча не роблять якихось справ, для яких потрібно стільки простору, чи не мають, наприклад, таку велику родину, чи, я навіть не знаю, зайнятість, де потрібна така кількість сидінь, наприклад. Дуже часто можна зустріти людей, які їздять якби по справам навіть на вантажному бусі, просто на кожен день такий би мовити, підсрачник, та, піджопник, точніше навіть. І от я сьогодні їду з міста Рівне до міста Київ, і перше, на чому ловлю себе на думці, що за кермом буса, це у нас, мабуть, найменша версія буса в цілому, Volkswagen T п'ять, ти себе почуваєш більш впевнено, адже ти сидиш щось середнє між фурою і немаленьким паркетником типу там двохсотого крузака чи п'ятсот сімдесятого Lexus, хто зрозумів, той зрозумів, і фурою, та? Тобто це така посадка доволі висока. Завдяки цій посадці у тебе неймовірний просто огляд з місця водія. І, звісно ж, ти набагато краще, набагато швидше все бачиш, зможеш зреагувати раніше. Ти бачиш далі там за автомобілі, які йдуть, наприклад, перед тобою, зможеш зрозуміти, спрогнозувати раніше свій маневр. Якби. Ну і в цілому їзда, якщо ми говоримо от на бусі по якимось там трасам, на далекій відстані, вона цікавіша, тому що, знову ж таки, з вищої точки ти бачиш набагато більше, дуже красивий огляд в багатьох локаціях, і в цілому поїздка, вона тоді сприймається, ну, якось більш цікавою, чи що. Не знаю навіть, як це описати, бо в легковому <laughs> автомобілі ти там завалився, в тебе маленьке лобове скло, ти бачиш та, перед собою дорогу, але не маєш часу через, мабуть, більшу швидкість руху все ж таки, і через менші вікна, і таку трішки дивну посадку, ти не маєш часу роздивитися все навколо. Я от третій день на бусі на цьому вже катаюсь, там то я його на ремонт, то перший день забирав, їздив, потім на мийку віддавав, то ще на якісь справи, і от кожен раз я сідаю, блін, ти сидиш як наче на троні на якомусь, і це таке відчуття, воно дає тобі додаткової впевненості, якогось такого відчуття всемогутності чи що. Ну, такого не буває у мене за кермом будь-якого автомобіля, навіть набагато потужнішого, динамічнішого, ніж цей бус, який має там собі дев'яносто шість кіловат, сто тридцять кінських сил. <laughs> Все рівно, якби от якогось такого не відчуваєш. А саме через посадку ти сидиш високо, ти себе почуваєш впевнено, ти все бачиш навколо, і від цього якось на душі приємніше, та? <laughs> Такі мої перші відчуття.
От я сиджу, у мене очі на рівні верхньої точки B M W i X, а це, вибачте, не маленька махіна сама по собі.
По-друге, да, буси вони зазвичай мають дещо гіршу шумоізоляцію, ніж легкові автомобілі. Не всі, звісно ж.
І від цього ти краще чуєш двигун, він в тебе стоїть отут от одразу, не десь там далеко під капотом, а от під торпедо ти чуєш, як шипить турбіна, ти чуєш, як цокотить цей турбодизель. Для тих, хто полюбляє якби автотранспорт в цілому, використовує його не просто як там піджопник на кожен день, а от як транспортний засіб, від якого ти відчуваєш ще якусь емоцію, отримуєш, то це додатково якийсь такий заряд позитивної енергії, тому що рокотіння двигуна, особливо тут під капотом два і п'ять, живий, здоровий, у нього є свій характерний звук, якби, і це так аж драйвово, приємно. Навіть при тому, що ти їдеш, от я на круїзі їду сто десять від міста Рівне, тут є круїз. Зараз мої підписники це мають зрозуміти. І, мабуть, через це якби також додатково приємно на ньому їздити. Плюс передачі з пониженим крутним моментом чи передавальним числом, навіть при тому, що ти розганяєшся не до таких високих швидкостей, як на легковому автомобілі, момент цього розгону, через те, що кожна передача вона має більше такого тягового крутного моменту, воно якось відчувається веселіше. От ти сидиш високо, та і швидкість в тебе при цьому на такій висоті сприймається якось зовсім по-іншому. Інші відчуття, от, ну реально. І тут важливо далі вже сказати про інші, вже більш практичні речі від бусів, чому люди їх купують. Це, звісно ж, простір, якщо ти займаєшся там ремонтом, будівництвом, чи, не знаю, працюєш десь, наприклад, на якомусь виробництві, тобі треба щось перевозити кожен день, то бус – це знахідка, тому що тобі не треба думати, як там в той універсал <laughs> чи мінівен затулити якісь там довгі вантажі, там меблі чи щось подібне, ти просто це береш і вантажиш. Якби. Звісно, немає межі, якби, всьому простору, якби, але тут це робиш набагато простіше. Я свого часу Т шість, колись у мене приїжджав, я в нього взяв, заїхав квадроциклом в будку, не треба було думати, де взяти причіп, як його перевезти. От вам банальний приклад, <laughs> як можна використовувати буса. Якщо ми говоримо про пасажирські буси, то маючи багатомісний бус, ти будеш більш комфортно возити пасажирів. Це якраз таки стосується людей, які мають велику родину, там чоловік, дружина, наприклад, і троє дітей, це вже п'ятеро людей в бусі. Вони не тільки зможуть сісти комфортно, а ще й найбільша проблема, мабуть, багатодітних родин – це де розмістити потім речі, коли всі пасажири сіли. Бо навіть якщо ми візьмемо, наприклад, там компакт-вени, мікровени, якісь там Туран, той самий Volkswagen чи щось подібне, навіть якщо там і є шосте-сьоме місце, третій ряд, то сидиш ти там, наче на стульчику на якомусь, чи, не знаю, там, вибачте, на унітазі, та? <laughs> Коліна вгору. Там ще можна, в принципі, сказати, що окей, буде дітям, але де діти, потім всі їхні речі, іграшки, якщо ви їдете в якусь далеку дорогу. А в плані буса, от тут все набагато простіше і комфортніше. Тому, мабуть, люди І обирають пасажирські буси замість, наприклад, мінівена, який би був компактніше, який би споживав менше пального. Хоча маю сказати, от я їду, у мене сьогодні шлях триста двадцять кілометрів, вчора лампочка вже горіла, вже аж так під кінець <laughs> яскравіше починала горіти, бо я виїздив практично все пальне і заправив по талонам тридцять літрів, триста двадцять кілометрів, а там ще доволі таки далеко до лампочки. Тобто в середньому бус сім з половиною, якщо в такому повільному темпі, там дев'яносто по трасі, і в районі восьми, восьми з половиною до дев'яти, якщо ми їдемо жваво, там сто десять сто двадцять споживає, що відсотків десь на, мабуть, тридцять, тридцять п'ять, сорок більше, ніж легковий автомобіль, наприклад, плюс-мінус в такому режимі. Але якщо ти отримуєш таку кількість простору, отакий крутезний огляд з місця водія, то, мабуть, воно того варте. Ну і плюс, за рахунок того, що буси, вони розраховані на більше навантаження, вони дещо краще переносять нерівності дороги, більші колеса, вантажна гума більш витривала, знову ж таки, цешка зазвичай йде, підвіска більш витривала. Хоча тут не скажеш, що комфортно від їзди на бусі по нерівним дорогам в салоні, бо є певний шум, наприклад, я зараз на вантажному їду, там будка гримить позаду. Комерційна техніка, вантажні буси, вони дещо дешевші по цим всім матеріалам, тому на нерівностям вони бухкають, <laughs> скриплять, торохтять. Але в цілому, якби ти себе впевненіше почуваєш на нерівностях, можна на бусі трішки сміливіше валити. <laughs> Тому, мабуть, оці речі, якби що великі колеса, витриваліша гума, витриваліша підвіска, більший кліренс, до речі, буси мають в районі двадцяти там і більше сантиметрів, що дозволяє їм, знову ж таки, проїжджати нерівності набагато краще. І от ці речі, мабуть, і впливають на те, що коли ти бачиш якийсь бус, <laughs> то він несеться зазвичай набагато впевненіше, ніж легковик. Бо ти бачиш далеко, через автомобілі туди подалі, ти не турбуєшся за ходову, за автомобіль, тому дозволяєш собі більше. От тому, мабуть, бусоводи, вони іноді на вигляд <laughs> по поведінці дещо дивні. Це мої враження, це виключно моя суб'єктивна думка, не хочу нікого образити, але от що, що в мене з'являється від їзди на цьому автомобілі, я тим з вами і ділюсь своїми враженнями, повторюсь, це виключно от, що прийшло в голову. Так, і що важливо сказати, що, мабуть, треба було почати це відео. Я почав вам дякувати за те, що я знову за кермом буса, тому що цей бус е, придбаний за кордоном. Ми на нього збирали разом всі з вами, назбирали немаленьку суму грошей, і за цю суму практично всю він був придбаний. Тут хочу подякувати всім, хто долучається до зборів. Цей збір у нас був з розіграшем. От головний приз сьогодні буду вручати якраз таки людині, яка його отримала за умовами розіграшу, так би мовити, першому, хто випав в результаті розіграшу. Це, виявляється, активний учасник спільноти на Ютубі Олексій, там в телеграм-групах, бачу його часто.
Так якось співпало, що рандомайзер випав на нього. І він каже, якщо будете проїжджати, то краще я зустріну, виїду, ніж відправляти, наживо отримаю. Будь ласка, хочу подякувати також окремо фонду BRAVE UKRAINE, який, незважаючи на свою зайнятість, незважаючи на те, що у хлопців, які проживають у Данії, є своя родина, є свої якісь справи, тим не менше вони вже не вперше допомагають підібрати буси. Буси доволі таки якісні і допомагають повністю організувати логістику, передачу цих бусів. Цей бус, до речі, йде для третього загону спеціальних дій спецпідрозділу ГУРМО Тимура. І він передається на військову частину, повністю всі акти, там листи і так далі. Це все офіційно. І зараз зупинюсь якраз і покажу, що ж це все ж таки за бус, щоб ви розуміли, що воно приїхало, що я не просто взяв там якісь прокати і щось вам намагаюсь тут розповісти. Попереду місто Київ, яке воно, яке воно грандіозне просто по зовнішньому вигляду. Це якраз таки спуск біля стоянки. Ох, видніються вже там будиночки. Отака штукенція. Це у нас Volkswagen Transporter T п'ять вантажний дві тисячі восьмого року. Під капотом, як я вже говорив, два з половиною турбодизель, механіка шестиступінчата. У нас звичайна база, звичайна висота, без чогось додаткового, але у нас вантажівка. Попередньо у неї тут всередині було багато шухлядок, але вони навіть в Україну не доїхали, тому що попередній власник чи фірма його, вони там займаються електромонтажними роботами, і у них є свіжіший бус, куди вони це все переставили. Бус стояв практично рік, можливо, навіть трішки більше. І, власне, тут ви всередині бачите те, на що пішли ще додаткові кошти зі збору. Тобто сам бус був придбаний доволі таки дешево для нього, але, ну, зрозуміло стало, коли він приїхав в Україну, чому він так коштував. І, в принципі, це адекватно, і мій підхід, мені здається, він є більш правильний, ніж купити там в дещо кращому стані, але значно дорожче, і віддати в роботу, де він почне сипатися потім вже <laughs> в процесі експлуатації. Мій підхід такий, що краще взяти а, живий, в першу чергу, по технічній частині по двигуну. Ходова частина в таких роках за такі гроші, ну її все рівно треба пересипати, тому що перший виїзд почне стукати, грюкати, а тут у нас така ситуація, що у нього там була лопнута передня права пружина, її замінили, воно все стукало, грюкало, не, неможливо було щось відрегулювати, чи прикрутити, чи замінити, тому було куплено новий підрамник, це старий лежить, пересипана вся ходова, два підшипника ступічних. От все тут, що з нього зрізали, зняли, стабілізатори тяжкі, якби два амортизатора задніх, олива, фільтри, повністю пересипана а, сервісна частина по автомобілю. Ну і в принципі так, стан у нього будочки доволі таки непоганий, працює центральний замок у автомобіля. Зовні рижики є, але в принципі на швидкість вони не впливають. Та отут замок, здається, не працює, єдиний ще мінус. Ну, отак він виглядає з водійської сторони. Найголовніше, з півоберту заводиться, мінімум якихось нарікань по двигуну, його частині підкапотній, там трішки запотіває турбіна, але стружить автомобіль, дай Боже, тобто технічно він був на С Т О і ніяких якби питань не виявлено. Зробили легеньке прибирання по салону.
От, також чистенько, три місця, хоча тут, якби, якщо в повній амуніції їздити, то два бійця тільки сяде, але в цілому мені бус дуже сподобався за свої гроші. Давайте вам покажу звіт, що у нас витрачено. От у нас що було зібрано: триста чотири тисячі вісімсот вісімдесят п'ять гривень сімдесят вісім копійок. Вартість буса це в датських кронах. Потім я робив дві оплати через свій PayPal, через знайомих також просив, от дві суми. Потім доставку фонд BRAVE UKRAINE покрив також зі своїх якби, коштів, вони теж збирають, якби, тому, будь ласка, долучайтесь, допомагайте, особливо якщо ви знаходитесь за кордоном. Ремонт автомобіля став тридцять чотири тисячі сімдесят три гривні, це, повторюсь, новий, ну, якби вживаний підрамник, повністю ходова, що там були які питання, зроблено розвал після цих робіт і зроблена заправка автомобіля, щоб він доїхав до міста Рівне своїм ходом. І залишок у нас сто двадцять дві тисячі, які ми можемо використати і, скоріш за все, використаємо для цього підрозділу на наступний автомобільчик, бо їм їх треба багато. Приїхав якраз забирати приз учасник розіграшу. Вас знімати можна?
Так.
Добрий день.
Добрий день.
Показую, що дійсно, <laughs> що дійсно воно працює, що це не якийсь розводняк. Дуже приємно познайомитись наживо.
Дякую.
Дякую вам, що донатите. Так, як бачите, і призи працюють. Це людинка задонатила, виграла і буде користуватись тепер. І збори також працюють. От, будь ласка, учасник побачив, що наживо їде техніка, документи на частину, все офіційно. От, бус півоберта заводиться. <laughs> Погнали. Феномен буса. Як тільки ти в нього сідаєш, через оце відчуття ем, того, що ти маєш гарний огляд, ти наперед все бачиш, раніше зреагуєш, вище сидиш і так далі, відчуття всемогутності, то в тебе одразу в одній руці вже з'являється стакан з кавою чи чаєм, в іншій руці, от я камеру тримаю, це може бути телефон, <laughs> чи, наприклад, цигарка, чи ще щось подібне. От якась у буса є дивна магія. Та, друзі, хочу вам всім подякувати. У нас такий розлогий початок був, потім швиденько я все погнав, показав автомобіль, передав переможцю розіграшу приз, якби, і далі біжу. Чому? Тому що в мене за десять хвилинок автобус, і я ще маю вручити ключі <laughs> від автомобіля бійцям, передати. І звіт я опублікую пізніше, в першу чергу в телеграм-каналі, будь ласка, підпишіться, слідкуйте, там і результати розіграшу, там і збір я декілька разів публікую, щоб люди долучалися, також приймайте участь, допомагайте нашим Збройним силам України, хоча б фінансово, тобто приймайте участь в подібного роду зборах. Як бачите, транспорт, він потрібний завжди, тому що транспорт в бойовому підрозділі, та й не тільки в бойовому, ну це як розхідний матеріал. Сьогодні він є, завтра його немає. На жаль, так є. Тому допомагайте, долучайтесь, друзі. Разом до перемоги. Слава Україні! До нових зустрічей!
Дякуємо спільноті YouTube каналу Івана Рибки за предоставлений транспортний засіб, а також фонду BRAVE UKRAINE з Данії за допомогу в пошуку і доставці цього авто. Слава Україні! Героям слава!